Всім привіт.
Привіт.
Да, ви на каналі Антон і Люда. І, коротше, сьогодні Люда за кадром. Люда вже приїхала. Ну, Да, а Юля не може ніяк від мене відстати.
А Юлька не може відстати.
І ми сьогодні йдемо. Юля, куди йдемо?
Ми йдемо купляти красну рибу. Поки що вибирати, але ми йдемо з грошима, так що я думаю, що ми купимо.
Да, гроші у нас є.
<laughs> Да, красну рибу треба обов'язково купити, розділити, заплатити і засолити.
Бо скоро Новий год. Погнали. Так, ну все. Оце район Юлін. Юля тут живе. Цей район називається Каусер. Ми стоїмо біля главної достопримечательності Каусера, Каусерського госпіталя. Ну, одним словом, і дороги на Каусер чи Каусер.
І дороги на Каусер.
Ось тут зуби робимо. Ось Юля переходить вже, як кажуть, в своєму районі дорогу. І зараз ми вам покажемо, де можна купити рибу, там, гречку і все остальне. Коротше, Юля нас веде. Пішли. Так, ну що, оце ми в самому центрі Каусера. Як Люда каже, серце Каусера. Отам раніше, я знаю, був глобус, але він закрився, да, Юль?
Да,
Ну що, розказуй, що тут є?
Ну що, ми майже в серці Каусера. Тут ціла куча секонд-хендів, продуктових магазинів. Там є розпечатка, там роздруковуємо книги для дітей. Тому що підручники, книги нам присилають в електронному варіанті. Там далі ремонт мобільних телефонів, овочеві всякі різні магазинчики.
Ну, пішли, ми покажемо.
І Ель Каусер Госпіталь, де дешеві аналізи.
Тут десь велосипеди. Ну, да, я знаю, що тут є там.
Ну, ми туди сьогодні нічого не несемо в банк.
Аналізів не несемо. У нас аналізи внутрі нас.
Антон!
Диви, який гарний дім.
Дивіться, яка ця архітектура. Ну та просто що в них.
Та скажи ж якесь умне слово, балясіна, скажи, ти знаєш?
Ні, в них просто, що знаєш, чого так. Зими нема, в нас би воно відпадало б як то.
Да.
Так, а ось дивися, тут, оказується, є риба, да?
Да. Да, тут готують. Похоже не наче як у Мустафи, але вибір дуже-дуже бідний.
Дивіться, тут
Просто можуть пожарити або запекти.
похоже на Мустафу. Це те, що біля нас. І отак вони готують рибу, да?
Да.
Оце, в принципі, одна точка тут, да?
Нормально? Да.
Нормально, да. Бо я знаю, я давно її бачив, цю точку.
Ну ще вроді є одна.
Так, я знаю, тут, дивися, он є. Що то за.
Корівонька, молочний магазин. Там сири, да, сири, молоко на розлив, на літраж, яйця свіжі фермерські.
Це там є буйволяче молоко? Ну, яйця свіжі фермерські, вони в них отакі. Ось отут, я знаю, магазин велосипедів. Prince Bike Store.
Оце хороший магазин великів, тут я хотів велик купити.
Тут дуже дешевий ремонт. О,
Та ремонт я тобі знайду ще дешевший.
ну тут дуже дешеве.
Там один дядько на Дахарі робить, прямо із гаража.
Так він може робити так, як я.
Він за 2 рубля мені качає вело. Чи 2 фунта.
За 2 фунти.
Да, два.
О, диви, які різні очі в кішки, да? А, ні, одна просто запливла.
Так, ну одним словом, мені теж, я тобі чесно скажу, мені нравиться Каусер саме дужче цей район нравиться, дужче, ніж наша ота Арабія. Ну, тут, звісно, трошки дорожче. Я навіть отак по магазинах заходив, тут трошечки дорожче.
Ну, давай вийдемо потихеньку.
Ну, мені було б тут скучно, того що тут далеко до Дахара. Дивіться, йдемо, щоб нас не задавила машину. Ну, Юля впереді, случай чого Юля нас прикриє. Правда, вона худенька, <laughs> дуже й не прикриє.
Оце ось великий фруктовий магазинчик. Фрукти, овочі. Тут завжди по нормальній, адекватній ціні.
Фруктовий магазин.
І вибір ого-го великий.
Ну, фруктовим магазином ти нас не удивиш. О, дивіться, ось домашнє.
Ні, ми йдемо за морозом.
Звісно, не дуже можна знімати, бо жінка, але я вам так покажу. Дивіться, жіночка продає домашні яйця, домашні ліпьошки, домашній творог. Дивіться, скільки там мух. Алло.
Яйця. І сир гібнаойрі.
Ой, перший магазин. Я що хочу сказати про цей магазин. Тут продаються дуже смачні сосиски. Юля, потверди, що вони смачні.
Да, сосиски дійсно смачні.
Вони стоять 350 фунтів. Вони є з сиром і без сира. Вони не свинячі. Ну, вони на смак, як наші.
Вони не такі, як наші, але дуже схожі.
Ну, да, ну проти того, вибачте мене, гівна, що тут з ковбас, то це хоч трошки. Ну, отак він, коротше, виглядить, як звичайний магазин.
Зовні дуже все стандартно, холодильники із всякими їхніми напоями.
Зовні все стандартно, бо я перший раз його еле знайшов. Так, входимо і зараз ми подивимося, що тут є.
О, привіт, Тамара.
Алло. Так, ну що, дивіться, так він похожий на звичайний магазин. Нічого такого немає.
Ні, нам треба
А так ось тут є. Ось вони ці сосиски, дивіться. Сосиски оці стоять 350 фунтів. Вони смачні, про оці не знаю. Ось запоминайте, хто тут живе.
кукурудза є.
Ви запоминайте. Ось курині ще є, але вони не дуже. Оце саме смачніші оці. Ковбаси я не пробував. Пробував тільки їхні сосиски. Ось вони. Так, добре.
Ти ці брав чи оці?
Отакі, ось, я ось оці брав. Оце тут кілограм 350 фунтів. Ну, чи з сиром, чи без сира, я не знаю. Так, Юля, що із рибою?
Що з рибою, йдемо дивитися.
Таке, тут ще є риба. Тут трошечки є.
Зараз ціни дізнаємось.
Десь і гречка була. Отам була гречка, ну, коротше, зараз будемо займатися рибою.
Та щось він за ніч? Тебе тільки одна?
Долларов больше.
Віка, банкіра.
Скидка килограмм 550.
Скидка? А обична ціна скільки? А ну, точно, а скидка?
600. 550.
Так, 550 фунтів.
Скільки кілограм вона оця рибина?
Хочет это рыбинг, это новый хороший.
А ну покажи, що в тебе ще є.
Дивіться, що в нього ще є.
Подивимося. А ну. Ого, та тут така рибина, ти що?
Велика, да? Нам, мабуть, велике воно, Юль.
Дуже велика.
У нас грошей нема скільки.
Скільки їй тут кілограм? А ну, давай її звати.
Та кілограм 7.
Вона дуже велика. Да. Але вона випотрошена, бач?
Вона нам. Да. 550 фунтів кілограм коштує. Отака ще в них риба є. Кусочками, я знаю.
Стейки.
700, він казав, фунтами.
Ця поменша, звісно, ця дуже велика.
Ну да. Зараз він покладе на віса, подивимось, скільки буде, ну.
Ну, щоб її хоч поняти.
Це наш не єдиний варіант.
Слухай, тут асортимент як в магазині «Глобус». Сир камамбер є.
Ага.
А це в тебе моцарела? О, ні, це бурата.
Бурата, моцарелла.
А скільки ж вона коштує? Бікам твоя бурата?
125.
125. Вона така з сир розсольним.
Это
О, ну давай. Ах, я дуже.
А, ні, 4.
Диви, 4300, а ця ж тоді скільки? Отож, бач, 500 вибиває, давай за 500. <laughs> Ні, ну тебе 2400.
Угу. А ну та маленька.
2370, 80.
Ото навіть віса мене більше люблять, чим ти.
Это маленько.
Це 2000 на 400.
2000.
Да.
Так.
Що тут ще є?
А є солонокопчена, типа, як воно? Salmon, smoker, щось таке, таке.
Я smoke.
Да?
في smoke also.
А скільки грам? 200, 250?
250 грамм.
Ага, і ціна яка?
Скидка 230 و 240.
Та в тебе все по скидці, да? А ну покажи. Ага, отака.
Юль, ну, якщо чесно, я б таку і сам купив.
Ні, тоді, значить, лучша риба.
Тут мені ти нужна, щоб напополам, понімаєш? Бо я сам не потягну рибини.
كيلو الفيليه 190.
Так ти ж розумієш?
Таку я і без тебе куплю.
Да. Я без тебе таку куплю. Ну так не інтересно.
Отож. Так що філе нам не треба.
Хочеться цілу рибину.
Хочеться цілу рибину.
В мене є можливість заплатити.
Ну давай це. Голова. То в подарок комусь.
Голова що там?
Так, ну що, виходимо ми з магазина без нічого, бо Юля зна ще один магазин.
Да, ми зараз сходимо ще в одну заморозку. Я там уже не один раз була. Мене бачили, знають. Може, в того також буде скидка. То цей тільки дивиться, вже кричить: "Скидка, скидка, акція".
Да. Давай.
О,
Так, оце ось подивіться. Як на мене, самий центр Каусера — це оця вулиця. Вона якось називається, кстати, ти щоб знала, Юль, ця вулиця називається Мухаммедовська. Мухаммед.
чудово.
Я по таксі бачив.
Ага.
Ось популярний. А, давай людям покажемо, де сир косічку можна купити.
Саліта. Сірій.
Чи не будемо? Ну ладно, ми сьогодні не по тому. Так, переходимо дорогу. Так, оце їхня головна вулиця, як на мене. Отам знаходиться метро. Ну, метро. Метро — це значить магазин, не метро, не поїзд під землею.
Бо у нього зараз буде станція метро Голубці.
Там аеропорт. І отак.
Станція метро Каусер Сіїв.
Я згадав, що тут ще є рибний магазин, але тут червона риба.
Так, Юля нас привела ще в один рибний магазин. Юля каже, що вона стоїть як крило від самольота.
Як квиток. Як квиток в Україну через Кишинів. Привіт, hello.
Алло. Так, дивіться, тут чистенько, тут уже приємніше пахне.
Ні, ну тут уже диви.
Тут уже красиві такі морозилки в них чи холодильники.
Ну я тобі скажу, на 2000 фунтів ти можеш і понюхати, як тут пахне приємно.
Ну ладно. 2000 фунтів.
Да.
Це філе?
Да.
А той нам філе казав 950, по-моєму.
Це оце?
Копченка, філе.
Да, наверное, да.
Оце це ми сюди? Ну, сюди.
Дивіться, є отакі паштети в них.
А оце рука. А ну. Антон, диви, яке філе.
Селедка копчена.
Зараз подивимося ціни.
Так, значить, філе 765 грам, ціна 1810.
1300. Ні, 1300.
За кілограм. За кілограм, Юль.
Ага,
Я кажу вам ціну за кілограм.
Є.
Так, дивіться, зате тут, Юль, є, я ніде не бачив, скумбрія копчена.
Яка вона смачна, я і в них брала. Я реально в них брала і скумбрію копчену, і сільотку копчену.
М?
Сільотка копчена коштує.
А скільки коштує?
Скумбрія.
Селедка то ми, як кажуть, везде купимо. А от скумбрії я ще не це.
Питай, скільки у них скумбрія.
Ну, це піленгаз. Я не знаю, що з ним. По чому скумбрія? Ну скажи нам. Щас нам скаже.
Того американський.
460 фунтів кілограм.
Може, 200 фунтів рибинка.
Це тут даже є до пива. О, дивіться, що є до пива.
Оце ти знайшов.
А що це? А, це.
Що це? Да, давай візьмемо, тут за вуглом є магазин пива.
Ні. Да, тут є Дрінкіс недалеко, ну ви знаєте, це не то пальто.
Пішли.
Це, звісно, єгипетська. В неї дуже багато шкарлупи.
А ну. Смокер?
Та, звісно, смокет.
Смокер.
Куре, куре вона, куре.
Дивись, дивись.
Курила та риба. Звісно, що смокет.
А ця скільки коштує? А ну, думаю, 500. 300. 300 — це файна ціна. شكرا, хорошо. Come back, come back.
Дякуємо, що
Ну, зате я скажу про цей магазин, тут, звісно, чистенько і не воняє. А ось дивіться, ще
А це філе цієї самої рибки.
присі. Ну, я поняв. Юль, ну ти знаєш, тут дуже багато луски.
Це no smoked. Ну, дуже. Ну.
Дуже багато луски. Ну, в принципі, якщо вам до пива нема чого, то, як кажуть, на безрибі і...
Дякую. Червона риба.
Ні, на безрибі і салака копчена риба.
А ми далі.
А ти вже в Дрінкіс? Та ми не брали ще нічого, підожди.
Люда вже похмелятися собралась.
Люди вже труби горять. Так, ну ось ми підходимо до третього магазину. Я вам скажу, оце, як на мене, один із популярних, короче, кемпаунтів British. Він тут дуже популярний. Він, звісно, саме старіший вважається, да?
Мені кажеться, він просто на слуху, постійно на слуху, Брітіш.
Ну він старий вже.
Старий, старий такий.
Да. Отам я зуби роблю. Суперстоматолог, ну, совітувати нікому не буду. Таке, при горю можна, а так то, звісно, один зуб зробив, два біля нього відпали.
Пішли до нашої заморозки.
<laughs>
Оце реклама в тебе чудова.
Да. Ну, зате в нього дешево. Реклама одна саме головне, дуже дешево.
Так, і так, магазин заморозки, мимо Брітіша проходимо. І от Брітіша буквально метрів 20.
Так, значить, ось British. Входу British. А ось Юля каже,
Ні, не 20, мабуть, метрів 40 вийде.
ну, в Юлі ноги великі, то їй 20, а мені 50. Так, значить, ось отак він виглядить, цей магазин. Он у нас British. Ну, я вам скажу, що кому воно дійсно треба, то в телеграм-каналі всі локації ми пооставляємо. Так. Тут вже чого, мені тут гарно теж. Дивіться, чистенько. Алло. Так, дивіться, у нас тут. Що у нас тут є? Риба, це понятно. Дивіться, соєві всякі, короче, корейська їда.
Суші і до суші.
Суші до суші. Дубайські шоколади. Олія. Алло, дивіться, тут навіть є перловка, гречка. Манки нема?
Мабуть, манки немає.
Нема манки.
Кукурудзяна крупа є, але гречки дивись скільки.
Дивіться, скільки гречки. А скільки? 150 фунтів, да? 150 фунтів стоїть тут гречка. Так, по заморозки. Ну, м'ясо. Це все їхнє, картошка фрі, сок. Ага, ковбаси. Дивись, Юль, так тут теж є така ковбаса. Дивіться, тут теж є такі сосиски, як там. Ось.
Дивіться. Ось вони ті сосиски. А ну, знаємо, скільки вони тут коштують. Значить, дивіться. Тепер можна тут брати, туди й не йти. Така сама ціна з сиром, він сказав, стоїть 175 пів кілограма, а без сира 165. Даже без сира і смачніше. Ну, як на мене, і дешевше. Так що можна тут і брати і це сосиски. Так. Тут у нас пельменів трошки. І що у нас ще є?
Що в нас ще є? Диви, там є українська кулінарія.
Да-да, зараз дойдемо.
Да.
Дивіться, є скумбрія. О, ця риба, що ми хочемо купити, ну, то пізніше. І дивіться, що тут ще є.
Он, диви, Ukraine, Ukraine, кулінарія українська, да?
Да, я бачив, їхня ж, я бачив, да.
Украина.
Да.
Это есть, это свежий, это камамбер, есть
Україна кулінарія. Даже
А то
бурата.
сири є.
моцарелла бурата.
Бурата тоже, да.
А сколько?
Это 115.
Ну, я трошки не в темі. Це. Он їхня сметана. Смачна то сметана, я знаю.
Да. Sauerkraut.
Дивіться, а що це таке? Консерва якась. А, баклажани в томатному соусі.
Баклажани.
Україна.
Це хтось із наших україночок закатує, да.
Да, я знаю. Диви, холодець є.
Корейська морковка, шуба.
Шуба, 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 шуба. І творог.
Это шуба, да. Шуба, холодец, морковка.
Да.
Это крышка из
І горішки. <laughs>
Да.
крышка, да.
Да.
Ну що, Юль, ми рибою?
Риба, риба, ось холодильник з рибою.
Так, займаємось.
Покажи вам рыба и креветки.
Так.
Ні, креветки нам не треба.
Так, а тепер скажи нам ціну риби. Антон.
Это рыба.
Угу, дивіться, теж риба.
Это 480. Предложение, да.
480 фунтів.
Это Сиборн. Это фирма в Норвегии. Это очень лучший, лучший на мире.
Юль, вибирай, яка на тебе дивиться.
А ну. Мені нравится ця, конечно. А ну, покажи. Диви, яка.
О, дивіться, яка красива. Давай на веса, скільки там її.
А ну, скільки її вага?
Есть, конечно, надо.
Так. Так.
Надо.
Так.
Не, ну килограмм. Если без весов, то килограмм.
Килограмм. Это предложение. Где будет? Это 4 кило, хорошо? 4 кило 100, да.
Диви, 4 кілограми, Антон.
400.
4 килограмма. Нам пойдет.
4,10, 4 не 100, 4,10.
4, 10, да, да.
4, 4, 4.
4.
4, 4.
Пойдет нам, да?
4 кілограми.
Да.
А скільки це буде? А ну, давай подивимося.
Та ну скільки?
190, 25.
Ну, нам пойдет.
1925. Пойдет. Давай.
Красиво, давай.
Да.
Так, значить, рибину ми беремо.
На 4 кілограми по 480.
Ми вам ще. Ну, Юлька, хитра Юлька. Що значить хитра Юлька?
حبيبي يا شيف، يلا مبارك. الموتزاريلا وصل.
Подивись, вона гарненька така.
عندك حد ولا
Та
Тобі
ابعت لك دليفري؟
гарненька.
подобається?
Да, ну та мені з нею не жить, ну.
Але тобі її їсти.
زي ما انت عايز.
Ну, подобається.
ابعت لك ولا تبعت لي حد؟
Звісно, не женився б на ній, ну, подобається.
Де я?
في دليفري اكلمه لك يجي لك.
Ну, дома відкриємо. Я вам покажу, як рибу поділити на два.
لو عندك حد على السريع يجي لي.
Чесно. А знаєте, як чесно?
حاضر
Лайфхак.
حاضر.
Один діле, другий вибирає.
طيب يا حبيبي.
Це така хитрість.
Так, ну що, взяли ми рибину. Сейчас Юля забере рибину. Сейчас вам цей магазин покажу здалека. Ну, і я ж вам казав, що локацію, кому треба, то в телеграм-каналі Люда, надіюсь, оставить. Ось ми вам показали, де можна дешевше купити рибу на Каусері. Ось він отак називається цей магазин. Аль Шорук Frozen Food. Ну і знаходиться прямо біля Брітіша. Ось отут знаходиться мій стоматолог. Ну, одним словом, це район Каусера. Тут таке є, у нашому немає. Що я ще хочу сказати? Ну, все, якщо вам щось може, Юля каже, тут дуже багато є магазинів на Каусері алкогольних. Не одні дрінки, це багато алкогольних магазинів. Магазинів там із випічкою грузинською, магазинів там із, ну, направлених на наших людей. Квартири тут трошки дорожчі, чим на Шератоні, чим у нас. Ну, чуть-чуть дорожчий такий район. Не дуже, ну, може, на якісь там відсотків 20. Не в бешену суму разів. Ну все, жду Юлю, покажемо ми вам дільошку і як солить. Як солить? Ну, я вам покажу, ну дуже просто. Соль і сахар. І в сухому посолі на 12 годин. Ну що, прийшли ми додому. Ось ця рибина. Юля, скільки їй кілограм?
4.
4. 4 кілограми, дивіться.
Та не вимазуйся.
Та не вимазуюсь, просто кажу. Так, ну що? Главна дільошка яка? Я ділю пополам рибу, Юля вибирає, який кусок бере. Ну ви поняли, да? Ну все. Ціна.
Щоб ти собі більше й не взяв.
Да, щоб я собі більше не взяв.
Да.
А воно одинакове ніколи не вийде. Всегда якийсь буде краще, якийсь хужий.
Да.
Ну, коротше, ви мене поняли. Все, значить, отак ми вам показали, де можна сьогодні на Каусері Знайти рибу. Ще ось Юля каже, там можна не тільки рибу на Каусері знайти, а й ковбаси.
Да, там ще попереду є магазини, які можна пройти, прогулятися, оглянути.
Да, якщо вам інтересно, ще буде щось, то пишіть. Ми ще з Юлею щось купимо добре. Ну, або може.
Діли, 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 може, давай.
Або, ну, коротше, або не купимо, а просто вам покажемо. Ну, коротше, ото так. Все, всім па-па. Туши. Юля, ну скажи, чим хороший і поганий цей район?
О! Цей район досить таки.
Дивись, бо автобус задаве.
Тут ховати ніде, ти що? Цей район, то що треба ж буде.
Так, ну що, Юля ось уже тягне рибину, яку в магазині взяла. Юля, важка?
Та ну така, ти знаєш, відчувається, да.
Ну, пішли, дома подивимося.
Хороша, така хороша рибинка.
Да. Да.